Чи дійсно важливо володіти іноземними мовами? Давайте послухаємо студентів Національного університету біоресурсів та природокористування України, що вони думають з приводу цього, та й взагалі, як їм подобається навчання в нашому університеті.
Ну, взагалі мені подобається навчатися в університеті, тому що тут розвинена дуже сильна база, скажімо так, IT-знань. Тут навчають хороших IT-фахівців, тут є доступне обладнання для того, щоб навчати. І мені взагалі подобається місце розташування НУБіПу, ботанічний сад, наприклад, і так далі. Іноземні мови — це дуже важливо для кожної людини, так як зараз подорожувати люблять всі, і знати англійську для айтішника — це дуже потрібно. Тому технічна документація є цьому прикладом. Викладають англійську у нас дуже добре.
Плануєте ще вивчати якусь іноземну мову?
Якщо в мене буде можливість та час, то звичайно так.
Угу. А яку?
Польську хоча б довчити.
<laughs> Плануєте в перспективі залишитись в Україні чи будувати кар'єру десь за кордоном?
Я думаю, залишитися в Україні.
На мою думку, сьогодні важливі іноземні мови, так як вони дозволяють нам поширити свої знання і набратися більше опиту від більш досвідчених іноземних викладачів та людей в загальному.
Для вашої майбутньої спеціальності це має якесь значення?
Для нашої майбутньої спеціальності так, це має значення, бо багато професійних IT-спеціалістів, вони є іноземцями, і нам потрібно набратися від них з опиту, який ми будемо використовувати в подальшому розвитку.
Знання?
В нашому університеті дуже гарно викладають іноземні мови, дають максимальну практики, яка нам знадобиться, розмовна та й професійна практика. А на рахунок підручників, я думаю, що навіть звичайна технічна документація допомагає для вивчення.
На даний момент я вивчаю німецьку і англійську мову. Так, а до цього була, наприклад, латина і польська.
Угу. Угу. А де плануєте в перспективі реалізовуватися?
В перспективі, я думаю, більше комп'ютерні науки, а саме програмування.
Як вам подобається навчатися в НУБіП?
Мені дуже подобається навчатися в НУБіП, тому що це дуже хороший університет. Тут я зустріла дуже багато нових і цікавих людей. Тут дуже приємні та розумні викладачі, які пояснюють весь матеріал дуже доступно. Я вважаю, що в нашому університеті дуже якісно викладають англійську мову і дуже сучасно.
А по поводу Отстраненных, так сказать, наук от нашего профильного образования по типу логики с первого курса, там все было хорошо и довольно качественно объясняли материалы и преподносили. С английским тоже никаких проблем нету, как и с... Что у нас еще есть?
Рослинництво чого?
Как и с рослинництвом. Рослинництво вообще, наверное, у нас самый лучший предмет, поскольку это профильный предмет, профильная дисциплина нашего университета. Там мы ходим на огороды, там смотрим, там все довольно интересно преподносят, как для человека, который вовсе не разбирается в сельскохозяйственном деле.
Дуже гарна база знань, дуже приємне місце розташування, і я вважаю, що НУБІП є гарною путівкою в майбутнє.
На мою думку, я в майбутньому стану хорошим фахівцем своїй спеціальності, буду працювати в IT-сфері і буду намагатися вчити англійську мову.
As a student of a Harvard University, I can tell that knowing English is increasing your chances for finding a good job within your country or abroad in multinational companies or something else.
I need to improve my English skills because in future I need to communicate with other people, maybe from the other countries.
My hobby is learning foreign languages. I learn English, German, Polish, and I think that it's important for modern society to know foreign languages. Це не наігране відео. Ми спілкуємось, нам класно вчити англійську мову. Ми любимо НУБіП, да, класно, все класно. Це.
Тільки у НУБіП. Англійська мова, танці та гітара.